Мене звати Лозінська Женя. На грантові кошти проєкту «Урожайний шлях» я придбала таку продукцію: агроволокно різної щільності, фітолампи, потім геотекстиль, різні біопрепарати, які допоможуть мені виростити гарний якісний урожай. От, також система крапельного поливу. От, і ще є торф, який вже відвезли якби в місце, де воно буде якби виготовлятися, ці стаканчики, набиратися і садитися ця розсада. Органічним землеробством займаюся більше десяти років. От, вже досвід є і якби знаю то, що мені потрібно для вирощування гарного, якісного урожаю для нашої сім'ї. І також є надлишки, що можна зробити з нього якісь смаколики, і так само можна їх реалізувати.
Ну, це пробарські смаколики виходить.
Да, так, це пробарські смаколики.
Дуже смачно.
Я столкнулася з проблемою такою при вирощуванні винограду.
Як ви її користувалися?
Я вирощую ранніх весняних заморозків. Зараз у нас клімат трошечки помінявся, і заморозки вже відбуваються тоді, коли в рослині вже є побіги. І, і я вирішила таким чином захистити рослину. Це буде використовуватися агротканина, а поверху буде оця бульбашкова плівка. Да, вона буде на, шпал, на шпалери.
Це ось тут. Тобто ви плануєте ось це на, на повністю на обгортати зовні, зовні, правильно я розумію?
Да, так, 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 так.
А це, це зверху сітка.
Да. А це, це затіняюча сітка. Да. Ну, в цьому році ми вже використовували затіняючу сітку і побачили дуже хороший результат.
І у вас вода є, да? Ви зберігаєте.
Да, ми збираємо, ми збираємо дощову воду. Отакого плану виглядають наші грядки. От, і якби зроблений на кожній грядці каркас. І на цей каркас буде надіватися агроволокно, якщо буде холодно, зверху плівка.
Ну це потемне.
Надівається агроволокно, і якщо буде, наприклад, там холодно, буду надівати, використовувати цю так само бульбашкову плівку.
Угу.
Так, да, у нас підведені крани на кожну грядочку, а тепер ми взяли оце труби системи крапельного полива. І да, це світильник світодіодний для рослин. От, він, виходить, майже метр дев'яносто сантиметрів. І от зараз вирощувати розсаду, це дуже хорошо, він буде підсвічувати, розсада буде не витягуватись, а з насіннячок ще буде вирощуватись в хаті.
В хаті. Це в хаті. Ага.
Да, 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 це іменно для, для розсади.
Це в приміщенні має бути. Угу.
Да, да, да.
Я зрозумів.
Також торфяні таблеточки, теж отакого плану взяли. Дуже з ними зручно. Про проект я дізналася від учасниці проекту. Хочу сказати, дуже багато цікавої інформації, яка є, яка надається, і треба нею користуватися.